Як скласти особистий фінансовий план? Як і у що інвестувати зароблені кошти? Як розрахувати прибутковість бізнесу? На ці та інші питання ми відповімо на курсі прийняття фінансових рішень або фінанси на щодень. Мене звати Олег Чагарин. На даний момент я очолюю відділ адвайзерів компанії PwC тут у Львові, а також викладаю у бізнес-школі УКУ. Моя експертиза включає менеджмент, інвестиції, фінтех та підприємництво. На нашому курсі ми будемо будувати фінансові моделі для ваших бізнес-ідей, розглянемо основні фінансові звіти та основні концепти особистих фінансів. Кожен матиме змогу створити для себе особистий інвестиційний план та при бажанні навіть стати інвестором, купити перші цінні папери у свій портфель. Також ми навчимося приймати фінансові рішення на основі наших моделей та розглянемо етичну сторону фінансів та підприємництва. До зустрічі на курсі!